Всіх вітаю на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні відео таке, трохи запізнилася я з ним. Тобто я вже зробила роботу, а потім згадала, що я не зняла відео. Тому буде таке заднім якби числом, не числом, а хвилинами, бо я це вже зробила. Сьогодні вирвала свій мікс, я його показувала вам. Це мікс із вісти біленької, забула, як вона називається, і тумбеліни Вікторії. Цей мікс був у мене чисто випадково, я його зробила, але він получився дуже гарний і тішив мене, і був красивий. Ну, що сталося? 2 дня тому назад почалося в'янення листя, причому почала в'янути віста. Дивіться, ось вона в якому стані. Я її вже, ну, думала, десь я не долила, я її полила, але вона нічого, ну, ніякого результату не змінилося. Липке і, ну, як вяле. Натомість тумбеліна, дивіться, яка вона. Вона в тургорі листя і красива, і її нічого немає зовсім. Ну, звісно, були підсохші листочки ось тут знизу, ну то таке, то від повітря. Це, звісно, це я побачила ще, знову ж кажу, 2 дні на це пішло в мене. Почалося вчора зранку, я це так трішки запримітила, вечором побачила, що результат не міняється, полила його ще раз і на ранок оце прийшла, воно таке. Маю підозри, що це фузаріоз. От. Ну, воно вже, як вам <laughs> сказати, не лічиться. Тому я його видалила, бачите, видалила. І ось вирішила показати вам, як воно виглядає. Цей фузаріоз, хочу сказати, що в мене отака була розсада, я її посадила в ґрунт, кущик такий невеличкий був, ну, думаю, посажу її туди до вісти, хай собі буде. І з ним сталося оце таке саме. Він зав'янув. Я вирішила, що це, знаєте, що я його не долила десь, ну, пересушила чи щось таке. Я на це скинула та і все. А цей же ж ріс і нормально все було. Я думаю, все-таки, що десь заражений оцей був живець, і, ну, він такий був нездоровий. І десь, коли пішли оці похолодання, оця погода нестабільна, він захворів і ось таке зробив мені неприємність таку. Тому що дуже шкода мені оце все було виривати. Якщо взяти до уваги тумбеліну, дивіться, яка вона здорова, яке листя гарне, ну, наскільки гарна рослина. Чому думаю, що фузаріоз? Ну, знаєте, кажуть, що треба взяти, отут десь щось підрізати, подивитися на ці гілячки. Можливо, він не повністю, ось дивіться, бачите? Ну, це 90%, що це фузаріозне в'янення. Кажуть, що треба отут зробити надріз і подивитися, якщо там темний зріз, темне кільце, то це фузаріоз. Ну, я не знаю, чи вам видно. Є темна точка така.
Так, ну якщо ви... Зараз я сфокусую, бо тут мене видно, а не оце. Бачите? Є темне таке кілечко. Не знаю, наскільки це правдиве твердження. От, візьмемо тут, де зелене. Тут, де зелений, то його й немає стебло. Тобто воно якось участками. Оце, де пошкоджене, то тут є таке. А це, мабуть, що тумбеліна. Тумбеліні такого немає. Якщо брати навіть знизу ось надріз, чи може і є. Ай, ну, не знаю я. Чи це правдиве твердження, що це воно так определяється, цей фузаріоз. Ну, я вам кажу, що це якесь захворювання однозначно, і захворів один саджанець, другий не захворів. Можливо, він захворів пізніше, він більш сильніший. Ну, вже як воно в одному горщику пішла ця хвороба, то воно якби там пішло і далі. Чи можна лікувати? Можна, якби ви його десь застали перше. Ну, тільки хочу ще подивитися, бо щось мені оце. Ну, не знаю. Ось тут, дивіться, надріз. Мені зараз сонце світить, я не бачу, що я показую. Ну, думаю, що я щось показую. Якщо це фузаріоз, то він лікується, ну, мабуть, що лікується. Ну, навіть, як сказати, не лікується, а підліковується, бо я думаю, що вилікуватися від нього неможливо. Це під корінь б Максима можна було б дати, попробувати. Якби це ще й воно ось так не в'януло, бо коли я побачила, то вже воно було таке в'януше і липке. Ну, липке через те, що не волога не йшла в листя, десь пережималися ці сосуди. Що я сказала? Сказала, цей Максимум під корінь, фундазолом можна було пробувати, але це коли на начальній стадії. Коли вже отаке, то я думаю, нічим йому не поможеш. Так воно й загине. Як ви думаєте, що це? Що це за, не знаю слова. Дуже шкода, що таке вийшло. Але зараз викину його все. Мабуть, ще й в компост не буду кидати. Землю пролию цим же ж фармайодом. У мене є фармайод, то я пролию цей субстрат, тому що тут в мене гарний закладений субстрат. І осмокот, і все в цьому горщику. Але що ж зробиш? Пролию його фармайодом, постоїть так 2 дня, а надалі подивлюсь, що з ним. Щось пересажу в цей горщик, спробую. Шкода. Шкода, що така, у мене небагато великих таких горшків на 30 літрів, як оцей, а він так Використався. Не так, як треба. Таке відео. Тож дивіться, якщо десь тільки бачите, що ви поливаєте, а листя підв'януло, обов'язково його проливайте <clears throat> Максимом або фундазолом. Це ті препарати, які знаю я. Можливо, ви знаєте інші, то обробляйте і по листу, і, ну, Максим тільки під корінь, а фундазол і по листу можна. Знаєте, якісь інші, проливайте, лікуйте, щоб не було ось такого результату. Бо я ніби розумію щось по цих квітах, ніби і дивлюся, і це, знаєте, наступаю на ті самі вила. Ну, мабуть, що так потрібно, щоб було, це не саме важливе. Головне, щоб у нас був мир та спокій, а квіти ми виростимо, а ці викинемо і посадимо інші, і вони будуть квітувати, і будуть радувати. Треба було просто, шкода, що я не показала це відразу, як щось я так ну, трохи розстроїлася, що не взяла зразу телефон, щоб знімати. А треба було все-таки, щоб ви побачили, як воно це виглядало в кущі. Ну, я думаю, я його вирвала буквально ось скількись минут 10 тому, то тут видно. Видно навіть по цій тумбеліні, ось, що вона здорова, і видно по цій ось, що воно таке. Коріння не можна було, знаєте, ось коріння відвісти, ось таке коріння нормальне, не знаю. Щоб таке воно було якесь гниле чи що, не бачу я цього. Це вже ось пішов стовбур. Не можна було так, що поставити тумбеліну, а вісту вирвати, бо вони сильно щільно один біля одного росли. Так я їх відразу садила два живці. Тож на цьому все. Чекаю на ваші відгуки. Що ви скажете мені, чи це фузаріоз, чи, можливо, у вас якась інша думка. Миру нам та гарних квітів. До побачення.